Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу зробити для вас огляд нової гілки китайських важких танків, які додали в оновленні десять шість. Стартує ця гілка з сьомого рівня. В дев'ятому та десятому рівні є дві альтернативні гармати, одна звичайна, інша з хеш-фугасами. Гілка сама переходить з шостого рівня від тайпа п'ятдесят восьмого, тому майте це на увазі. Зараз перед собою ви бачите сьомий рівень і те, скільки нам потрібно досвіду бойового чи вільного для того, щоб викачати з сьомого по восьмий рівень. Але поки ви дивитесь, хочу нагадати вам поставити вподобайку цьому відео. Якщо не підписані, підписуйтесь. На цьому YouTube каналі я стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розіграємо. Подивіться інші відео на цьому каналі, його, їх там дуже багато, рекомендую загля-, заглянути. Напиши коментар під цим відео, чи будеш викачувати цю гілку чи ні. І нагадую, що у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу, там є чатики, є спілкування. Буду вас, вас радий бачити в українському ком'юніті. А ми переходимо до танчика і те, скільки нам потрібно вільного досвіду для того, щоб викачати з сьомого по восьмий рівень. На танчиках ви бачите зараз цифри зі знижкою двадцять п'ять відсотків, тому враховуйте, якщо у вас цих знижок немає, вам потрібно буде викачувати більше. Але я вам в кінці, коли ми перейдемо до десятого рівня, скажу, скільки потрібно досвіду бойового чи вільного, щоб викачати з сьомого по десятий рівень. З сьомого по восьмого рівня ми подивились. Сьомий рівень буде називатися Б З п'ятдесят вісім, восьмий рівень називається Б З сто шістдесят шість, і ви зараз бачите знову ж таки на екрані, скільки нам потрібно досвіду для того, щоб викачати з восьмого по дев'ятий рівень. Дев'ятий та десятий рівень мають у нас дві альтернативні гармати, одна звичайна, інша хеш-фугас. Тому це також потрібно враховувати. Для того, щоб викачати цю всю гілку з сьомого по десятий рівень, потрібно мати дев'ятсот тисяч, ну, вільного, якщо ви хочете зразу викачати, або бойового досвіду. Отака у нас історія, дев'ятсот, готуйте зразу, якщо хочете викачати це танчики в топ і грати зразу на десятці, то готуйте таку кількість вільного досвіду. Добре, а ми починаємо з сьомого рівня і давайте подивимось на його Т Т Х і амуніцію, спорядження і обладнання. Коли я був на тесті, я ставив ось таке обладнання. Мені здалося, що це буде найбільш актуальним. Тобто ставлю на броню, на зведення і на ка де. Що хочеться тут підмит-, підмітити, кут вертикального наведення вниз сім, і мені здається, це трошечки малувато, але ну, що маємо, те маємо. Тобто я зараз по Т Т Х пробігатись не буду, тобто ви самі його зараз бачите на екрані. Єдине, що хотів підмітити увагу, це кут вертикального наведення, що тут мінус сім, і мені здається, це трошечки малувато. А ми давайте будемо дивитися на танчик в прицілі такого ж самого танчика, і на звичайних снарядах ми з вами зараз бачимо ось таку історію. Ми не можемо його пробивати в лоб, він, цей танчик пробивається в ен ел де, і можна вицілювати його командирку. Також, коли ми вже перемикаємо на голду, ми зараз з вами бачимо, що у нього відкривається, ну, башту можемо просто пробивати на голді, без проблем вицілювати. Тому мені здається, що цей танчик буде імбувати проти сьомого-шостого рівня, особливо в нубці, але проти восьмого рівня, наприклад, що як, ну, танки сьомого рівня завжди потрапляють проти восьмого рівня, тому що так працює баланс, йому, цьому танчику, буде проблематичніше. Тобто, тому, хто вміє вмикати голду, то, ну, трошечки буде не так класно, тому майте це на увазі. Також хочу тут вам підмітити, що у нього є от ззаду ось така штука, і бачите, вона прозора. І зразу вам рекомендую туди не стріляти, тому що там не буде залітати. Це, ну, скажімо так, просто візуал. Просто візуал, тому майте це на увазі, що туди ви будете, якщо будете стріляти, то не будете пробивати, снаряд буде пролітати просто крізь ці текстури, чи як це назвати, тому цьому танчику ось така є історія. Добре, сьомий рівень ми довго загострювати увагу свою не будемо. Давайте зразу переходити до восьмого, до більш такого рівня, на якому грає більшість людей. І це у нас Б З сто шістдесят шість, і ви бачите перед собою амуніцію, обладнання і спорядження, яке я тут поставив. Тут теж у нас кут вертикального наведення мінус сім. По іншим циферкам ви бачите. В обладнанні я поставив все на зведення, на броню і на Д П М. Тому теж не бачу, не бачу сенсу тут загострювати вашу увагу. Ви зараз бачите все перед собою, а ми давайте поїдемо, краще подивимось, як цей танчик буде виглядати у нас в прицілі. І що ми тут з вами бачимо? Давайте зараз я так трошечки перемотаю. Так, зараз секундочку, тут просто дуже швидко ми перемкнулись на голду. І ось, дивіться. Я зараз дивлюсь на цей танчик з такого ж самого танчика Б З сто шістдесят шість, і на звичайних снарядах ми так само аналогічно не, ну, не, не можемо пробивати йому башту, можна вицілювати його командирку, але якщо ми вмикаємо голду, то ми з вами бачимо, що на голді ми можемо вже пробивати певні зони в башті, ну і відповідно більша командирка у нас також відкривається. Якщо ну, танчик буде стояти до нас не прямо, а трошечки в ромбі, ми бачимо, що ми також можемо пробивати ну, в куті, да? Те, що в, над, над каточком. ен ел де, зрозуміло, буде пробиватись. Коли танчик у нас стоїть ось так трошечки боком, то ми бачимо, що у нього оголюється, оголюються і борта. Тому Роблю такий висновок, що на цьому танчику потрібно грати, ну, стояти передки, не відкривати оцю зону над катками і мансити для того, щоб вам не могли вицілити командирку. Це важливо. Тому майте це на увазі. Ось танчик, ось так танчик буде виглядати, якщо ми будемо е, ну, так, м- кружляти е, біля нього. Є рикошетні зони певні. І тут ще є такий момент, як ви бачите на екрані, коли у вас ви будете знизу, а танчик противника ваш буде зверху, то ви тут навіть на звичайних снарядах можете пробивати між баштою і корпусом, якщо, звісно, будете туди вицілювати. Але, ну, зрозуміло, що е, туди ще потрібно вицілити, можливо, в цей момент інші зони якісь будуть для того, щоб, ну, їх пробивати. Але просто показую, що я помітив, для того, щоб ви теж знали і були в курсі. Тому танчик, ну, танчик цікавий, але мені здається, що він не дотягує до інших танчиків на восьмому рівні, наприклад, такі як, не знаю, там п'ятдесят три Т П Марковського, да, там, не знаю, восьмий рівень по гілці Мінотавра. Мені здається, що все ж таки це, цей восьмий рівень, він більше прохідний, тому що, ну, у нього доволі багато слабких зон, особливо коли ви вмикаєте голду. По фугасам тут я теж показав, пробивати ми не можемо, і в клінчі цей танчик буде виглядати ось так. Тобто, якщо у вас буде вистачати КВНів і ви будете дивитися зверху, то в цілому В Л Д його танкувати особливо нічого не буде, тобто зможете його вицілювати. Тобто цього танчика, ну, не буде перевага, це клінч, тобто, тому що, ну, у вас просто будуть танчики, в яких буде вистачати КВНів і пробиття, да, вицілювати і пробивати. Переходимо до дев'ятого рівня. Тут у нас уже доволі цікава історія. Так як я вже сказав, у нас тут є дві гармати, одна звичайна, одна на хешфугасах. Зараз ви бачите перед собою, як міняється тип снаряду на е, звичайній гарматі, та яка зліва, і справа. Тобто у нас на звичайній гарматі підкалібери, на е, хешфугасниці основні це у нас бронебійні. Кумулятиви на голді, на, е, ну, на звичайній гарматі. На хешфугасниці, зрозуміло, хешфугас. І зараз ви бачите це перед собою. Але ви це бачите зараз перед собою, звичайна гармата у нас іде на ка де в обладнанні стоїть, а хешфугасна на пробиття. Що я в цілому вам і рекомендую робити, хешфугасницю ставити на пробиття, пізніше я вам теж на прикладах покажу, як це в нас все відбувається. Тут теж ставлю все на зведення, ставлю на броню, і тут у нас на одній і на іншій гарматі КВН вже мінус шість, ще менше, ніж там. І мені це здається ще, ну, що це реальний мінус також для е, конкретно цього танчика. Тому давайте будемо переходити. У нас зараз буде перша гармата, це звичайна, не на е, хеш-фугасах. І ми зараз бачимо, як танчик виглядає з такого ж самого, як і ми бачимо перед собою. Це Б З сто шістдесят, це Б З, до речі, як він називається, господи? Давайте глянемо. Б З шістдесят вісім. Ми, е, треба ще вивчити ці всі танчики. Б З шістдесят вісім. І ми ось бачимо, що у нього лоб башти не пробивається. На голді на кумулях ми можемо, бачимо ось таку маленьку зонку, і цей танчик теж може пробиватися в командирку. Але мені здається, що цей танчик доволі цікаво броньований, особливо в башті. Якщо ви будете потраплятися проти восьмого рівня, то це мені взагалі, ну, здається, що вони вас пробивати взагалі не будуть. Як завжди, ми бачимо, що в нас тут картонне ен ел де, через катки в деяких моментах будуть пробиватись, пробивати вас. Якщо ви будете стояти від рамба і будуть вам стріляти в оцю зону, в яку я ось зараз стрельнув, то у вас буде йти, ну, рикошет. І ще що тут хотів вам сказати, показати вірніше. Ну, тобто, бачите, яка в нас маленька зона на голді по пробиттю. Тобто, знову ж таки, цей танчик, якщо й буде пробиватися, то в ен ел де можна вицілювати в командирку або вицілювати на голді в оці маленькі зони. Тому, якщо ви будете грати на цьому танчику, старайтесь, повторюсь, мансувати, щоб вас було максимально складно вицілити. Так як сказав уже я, в катки ми можемо пробивати з пробиттям, тут може рикошетити, і оця зона верхня, коли ми будемо стояти, теж може пробиватись і, і е, без проблем. Без проблем теж може пробиватися. Нагадую, що це у нас звичайна гармата, це не хеш-фугасниця. На звичайних фугасах ми не можемо його пробивати, ну, навіть в корму. А, і до речі, ще отут я забув, що вам сказати. Ось вам ка ве ен мінус шість. Тобто, якщо ви стоїте від ка ве енів, від своїх, і у вас танчик тільки пробивається в ен ел де, вам, ну, дуже-дуже-дуже напряжно не вистачає ка ве енів. Тому, як на мою думку, й самий головний мінус в цього танчика буде, це його мінус всього-навсього шість ка ве ен. Тому що дуже-дуже складно буде грати від рельєфу і вицілювати, наприклад, того ж самого танчика в ен ел де. Тобто, зрозуміло, якщо ви будете там В Л Д можна буде пробивати, там башту, окей. Але якщо вам потрібно вицілювати ен ел де, це максимально незручно буде робити. Тепер я вам рекомендую перейти на гармату хеш-фугасницю. Напевно, багато хто з вас буде катати на ній. Я в кінці постараюся сказати, кому я рекомендую катати на звичайній гарматі, кому на хеш-фугасниці, тому в кінці ми зробимо ще такий невеличкий висновок по цьому. Добре, давайте переходимо на хеш-фугасницю. Зараз ми перед собою бачимо танчик такий самий, як і у нас. І, як ми бачимо, можемо вицілювати тут і пробивати тільки ен ел де. Оцю зону сіру, яка у нас є на башті Не, не можемо ми туди пробивати, тобто туди, хоч і сіре, але залітає на ну, просто дуже-дуже слабеньке пробиття. В цю борта корму зможемо пробивати. Ось ми зараз перед собою бачимо корму дев'ятого рівня. Ось вона ось так буде виглядати. Десятий рівень теж ми тут з вами зараз можемо пробивати в корму, тобто на хеш-фугасах. Тому тут у нас в цілому без проблем. Якщо ми говоримо про борта, ось у нас десятий рівень. І забігаючи наперед, що хочу сказати, що в десятого рівня у нас отакі у нас є маленькі фальшборта. Ви зараз бачите постріл, куди я зробив, і туди, там фальшборта у вас буде залітати не на фулочку. Давайте подивимось, як у нас буде виглядати той же самий дев'ятий рівень. У нього фальшборта знизу, можна буде вицілювати е, ну, зверху туди, куди я зробив постріл, або е, ну, в, м, в ось цю зону, лівішу зону, там, де у нас ближче до корми. Оце куди у нас дивиться зараз приціл. Тому ми або стріляємо ось в цю зону, в яку я постріл зробив верхню, або лівіше, там, де у нас корма. Якщо ми будемо стріляти нижче, то там у нас теж є фальшборта, і туди буде залітати не на фулочку. Тому от така історія. І дивіться, десятий рівень ми ще зможемо з вами вицілювати в корму з правого боку. Теж туди буде залітати по хеш-фугасам. Окей, давайте будемо рухатись далі. Переходимо до десятого рівня. І ось такі у нього Т Т Х. Знову ж таки, повторюсь, у, у, у дві гармати. І на одній і на іншій гарматі тут у нас стоїть на звичайних снарядах бронебійні. Тут нічого не міняється, тільки міняється у нас кумулі на осколково-фугасні. Перед собою теж бачите на екрані це все. Нагадую, знову ж таки, на звичайній гарматі тут стоїть на Д П М, на е, гарматі хеш-фугасниці стоїть на пробиття. І тут уже у нас на одній і на іншій гарматі мінус вісім ка ве ен, і це вже більш-менш, можна сказати, комфортно. Тому це теж майте на увазі, що десятий рівень у нас є ось такий. Тому по Т Т Х ви тут побачили. Хочу тут підмітити це те, що я сказав, мінус вісім ка ве ен, і хочу тут підмітити, що звичайні фугаси тут дев'ятсот шістдесят. Якщо вилітає там фулочка, то це може бути тисяча плюс. Це прикольно. Це, це прикольно.
Тому давайте будемо рухатись, дивитися на цей танчик, як він буде виглядати. Зараз ми з вами поки що бачимо це на звичайній гарматі, не на хеш-фугасниці. Ось так буде виглядати він в прицілі на звичайному, на звичайній, на звичайних е, снарядах. Господи. Ми бачимо, що тут у нас башта не така вже захищена, наприклад, як дев'ятого рівня. Ми можемо пробивати з лівої і з правої сторони між баштою та корпусом. Також у нас пробивається ен ел де на звичайних снарядах. Повторюсь. Також ми можемо тут, зрозуміло, пробивати ен ел де, і в певних моментах ми можемо пробивати і е, командирку. І тут ще хочеться що сказати, тут ви бачите дев'ятий рівень, да, як ми бачимо, і десятий рівень. Ось у нас десятий рівень, о, дев'ятий рівень на голді. Бачите, як виглядає на звичайних. І, а тут отак він виглядає. Тобто десятка, десятка у нас менш броньованіша, захищена, ніж дев'ятка в башті. Це сто відсотків. Ми зараз з вами подивились. Давайте подивимось іще на БЗшку в інших обставинах, як вона буде виглядати. Тут у нас в каточок не зайшло. Можемо вицілювати йому ось цю зону на корпусі зверху, якщо будемо стояти, там є така невеличка випуклість. І якщо танчик ми будемо стояти зверху трошки навіть, а наш, ну, Б З сімдесят п'ять буде стояти знизу, то ось на звич-, на, е, пробитті, на, на голдових снарядах, вірніше, у нас, ну, просто танчик майже картонний, і його буде вицілити і пробити, ну, не, не, е, там, не буде багато для цього проблем. Знову ж таки, це якщо танчик буде стояти знизу, а ви зверху. Ось так він буде виглядати. Тут є ще ми покрутились, повертілись і на звичайних, і на голдових снарядах. А тобто в танчиках, в яких є пробиття, там, мовно кажучи, П Т САУ, там, в танчиків, в яких барабан, і в них стоїть на пробитті, то це, ну, я б не надіявся б на сильно б на броню і сильно б не вилазив би. Тобто ваша задача завжди бути, стояти від рельєфу, видати тику і заховатись. Ну, мені здається, такий ігролад буде цього танчика, тому що, ну, реально, десятка, вона не сильно прям броньована. Окей, давайте дивитися, що у нас тут. Ми можемо тут навіть дев'ятий, дев'ятий рівень ми можемо на звичайних снарядах, наголошую, це у нас не хеш-фугасниця, це звичайна гармата, але на звичайному фугасі в цій гарматі ми можемо пробивати дев'ятий рівень в корму без проблем. Десятий рівень ми вже так робити не можемо, тому це також майте на увазі. Все, переходимо тепер ми до хеш-фугасниці і дивимося знову ж таки в прицілі Б З сімдесят п'ять, як ми будемо виглядати.
Як ви бачите перед собою, знову ж таки, башта можна вицілювати, можна пробивати, тут проблем немає. На звичайних, на звичайних снарядах, повторюсь. І це, на мою думку, трошечки, ну, зашкварно. І це, на мою думку, трошечки зашкварно. Але ми зараз не про це. Рухаємось далі, і у нас тут є такий момент, що коли якийсь танчик буде стояти у нас, ну, трошечки закривати своє ен ел де, тобто, бачите, він буде внизу стояти, або, наприклад, він трошечки буде довертати в ромбі, ми його вже навіть на хешфугасах не зможемо пробивати. Тому майте це також на увазі, вицілюйте максимально е, досконало, для того, щоб у вас хешфугас зайшов з фулочкою. Да? Ось, наприклад, як ми бачимо, танчик стоїть знизу, я стою зверху, і все, я хешфугасом його пробити, ну, прям не можу на фулочку. Переходимо, значить, до чого? Так як я вам казав, що у нас я рекомендую ставити на пробиття хешфугасницю, ну, гармату хешфугасниці, і ми зараз з вами подивимося, яка у нас різниця, коли ми ставимо на пробиття і коли ми ставимо просто е, ну, на, на Д П М. Стріляємо в ось цю зону, ми стрельнули вище фальшбортів, і в нас залетіло з фулочкою. Якщо ми будемо стріляти трошечки нижче, от куди я зробив постріл, ми вже будемо не пробивати, тому що то і є фальшборта. Це теж потрібно розуміти, ну, і знати. Тому якось так. Також тут є цікава історія. Тут у нас в катках немає ніякого захисту, немає фальшбортів. І якщо ми будемо стріляти, то ми теж можемо туди, е, ну, за, туди теж може залітати з фулочкою. Не завжди так працює, не завжди. Бувають такі постріли, що ви стріляєте і катки просто зжирають ваш фугас. От, наприклад, як ви зараз побачили перед собою, ось дивіться, от я стрельнув начебто в ту саму зону, але ну, розкид спрацював так, що катки жерли просто фугас. Тому тут теж будьте обережними, не завжди залітає в ту зону. І тепер дивіться, ось у нас танчик стоїть не на пробитті, а на ка де. І ми його вже тут не можемо пробивати в борт башти, в борт корпуса. В борт корпуса ми можемо пробивати тільки там, де у нас іде корма. Ми тут можемо пробивати тільки, якщо будемо стріляти в катки, і туди буде, ну, залітати і не будуть жиратися ці хешфугаси. Тому ось чому і я рекомендую ставити цей танчик на пробиття, а не грати на ці, ну, на цій гарматі конкретно, а, ну, і не грати на м, ка де. Треба грати на пробитті, тому що у вас тоді буде більше можливостей для того, щоб завдавати постріли на цій гарматі. Так як я вам уже й казав, що у нас звичайні фугаси можуть залітати на тисячу, тому не забувайте ними користуватися проти якихось картонних танків, там, не знаю, Леопард, там Гріль, Вафля, ну тобто отакі танчики максимально картонні. Користуйтеся звичайними фугасами, тому що буде у вас вилітати там, умовно кажучи, плюс-мінус тисяча, і це буде максимально приємно. Ось як, наприклад, ми щойно стрельнули по БЗшці. Хоча це було навіть не на пробитті. І от я вирішив потестувати, як наші хеш-фугаси будуть виглядати на інших танчиках, на картонних, на броньованих, щоб ви, ну, приблизно мали уявлення, проти яких танчиків, як ви можете відігрувати. І ось ми зараз бачимо ем ікс п'ятдесят бі на звичайних, вірніше, на хеш-фугасах, на пробитті ми зараз, ми його тупо можемо стріляти, ну, прям в башту хеш-фугасиками без проблем. На звичайних снарядах ми тут його пробивати, е, ну, спереду нікуди не зможемо. Є сто. Броньований танк, хеш-фугасом він пробиватись не буде, е, ну, спереду, тільки звичайними снарядами. На хеш-фугасниці ми його зможемо пробивати в корму, так, корму корпуса, корму башти, а також ми його зможемо пробивати, е, але якщо ми будемо тільки стояти не знизу, а на, ну, е, на одному рівні з ним, то ми можемо його пробивати іще в борт башти. Тому що якщо він стоїть, ми стоїмо знизу, він зверху, то у нас буде по башті залітати не на фулочку, тобто проти Е сто ми як граємо? Вицілюємо йому ен ел де на звичайних снарядах. Якщо хочете хеш-фугасиком, то або в борт башти, або в корму башти і корпуса. Але теж може не вистачати пробиття в певних ситуаціях і моментах. Тому теж це майте на увазі. Стосовно, ось, наприклад, в, кар-, в прицілі у нас Прога шістдесят п'ять, ми можемо на хеш-фугасиках тут майже її скрізь пробивати. Звісно, в залежності від того, як вона буде стояти, на якій висоті і так далі. І також тут навіть на звичайних фугасах ми можемо прогу пробивати в корму, верніше в борта башти. І, ну, дуже-дуже-дуже цікаво нам це буде робити. Також корма на звичайних фугасиках. Тому обов'язково, якщо ви будете грати на фугасниці, на цій гарматі, не забувайте про звичайні снаряди, тому що вони вам будуть давати більше кайфу навіть, ніж хеш-фугас. Так само борта у нас ай ем ікс, ну, на бешку, да, можуть залітати. Далі давайте подивимося більш трошечки іншого формату ес те пе те. Це у нас ес те бе один, і ми його можемо на хеш-фугасах пробивати або в командирку, якщо пощастить, або в ен ел де.
ен ел де. В ел де, наприклад, ми вже не можемо вицілювати хешфугасом. І, і як ми бачимо, у нас перший постріл на хешфугасах залітає в командирку не на фулочку, другий на фулочку. Тобто тут як пощастить, але танчик доволі броньований, і хешфугасикам, хешфугасики нам вже не будуть дозволяти тут е, ну, пробивати В Л Д, як, наприклад, це було в прозі, тому така то історія. Е, я також вирішив подивитися, як у нас буде виглядати на звичайних снарядах Мінотавр. Всі знаємо, що у нього доволі класна е, броня спереду, тому це дуже важливо. І отут я вам скажу так, проти Мінотавра на цьому танчику у вас будуть великі проблеми, особливо, якщо ви не зможете його крутити. Ви, вам, звісно, може щастити, якщо ви будете його там вицілювати в командирку, або у вас вийде його закрутити і фугасиками стріляти там в корму чи в корпус, окей, без проблем. Але якщо ви проти нього будете грати просто отак лоб в лоб, то пробиття звичайними снарядами вас не буде вистачати для того, щоб його пробивати. Тобто це тільки якщо вам пощастить його пробити в командирку. Тому, хлопаки та дівчата, ось такий у мене огляд цієї гілки. Якщо підсумувати, на мою думку, доволі цікава гілка, може право мати своє е, життя в рандомі, так би мовити. Для більш досвідчених гравців рекомендую грати на хешфугасниці. Для початківців або ті, хто не знає і не вміє грати на, хеш, на, на фугасах, на хеш-фугасах, для вас є альтернативна гармата, тому грайте на ній, але в цілому спробуйте також і хеш-фугасницю. На хеш-фугасниці у нас е, проти броньованих танчиків буде не, не так прикольно грати, тому що ми їх будемо, е, ну, нам потрібно шукати якісь їхні слабкі місця, або заходити в корму, або е, в борта накидувати і так далі. Тому що, наприклад, той же самий Мінотавр, ну прям дуже складно це все зробити. Сьомий рівень, як я вже й казав вам, він броньований тільки проти сьомого, шостого рівня, і для тих, хто не вміє вмикати голду. Восьмий рівень, мені здається, це буде, ну, дуже, ну, такий дуже танчик такий собі, мені чомусь так здається, він трошечки картонний. Дев'ятий рівень цікавий, так як у нього броні в башті доволі, ну, вистачає, і можна навіть постаратися буде відігрувати проти десятого рівня. Десятка топ, мені здається, йому трошечки мало зробили броні, на ньому потрібно буде відігрувати максимально обережно. Отака у нас історія з цією гілкою. Повторюсь, я рекомендую вам її викачувати, якщо ви хочете собі такий ігролад. Тому в цілому я надіюсь, що ця гілка знайде собі місце в рандомі в порівнянні над тими гілками, які виходили перед цим. Останні гілки якісь були, ну, такі собі. А ця, із-за того, що тут хеш-фугасниця, вона доволі цікава. Мені здається, чогось нового принесе в наш рандом. А як думаєте ви? Напишіть в коментарях.
Ставте вподобайку, не забувайте, буду я вам дуже сильно вдячний. Підписуйтесь, якщо не підписані, зайдіть у вкладку відео, там багато цікавого контенту, нагадую. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер і також заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. Кожного стрімчику щось розіграю. А я вам ще раз всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, можливо, я щось пропустив і забув розповісти, буде цікаво почитати. І бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.